Прийміть щирі вітання, шановні глядачі. Ця новина вас може шокувати, але приємна. Ось ви сидите і думаєте, що держава про вас давно забула, а в цей момент запускається механізм підтримки, який у буквальному сенсі міняє цифри у вашому сімейному бюджеті. Йдеться не про символічну добавку, а про відчутне, подекуди кратне зростання щомісячних надходжень. Офіційні представники підтверджують, базовий показник чотири з половиною тисяч гривень лягає в основу розрахунку для заявника, а інші члени сім'ї враховуються за спеціальною формулою. Який результат буде? Суми, що перестрибують попередні виплати. І це не казка, а норми нової програми, яка вже працює для окремих категорій і розширюється далі. Про це все вже ми раніше говорили, але це вже пішло далі по-новому. Якщо ви не чули, то це той випадок, коли інформація буквально дорівнює додаткам коштам у гаманці. Дивіться. Тож, влаштовуйтеся зараз зручніше, друзі. Давайте все по пунктам розберемо. Хто і як може отримати більше і чому саме зараз, і що робити вже сьогодні, аби не втратити шанс. Це базова соціальна допомога, Пенсійний фонд України. Почнімо з головного. Спочатку, з першого липня, запрацювала базова соціальна допомога для чотирьох чітко визначених груп громадян. До них належать малозабезпечені сім'ї, багатодітні родини, одинокі матері, а також діти, які не отримують аліментів. Це означає, що вже зараз ці категорії можуть подати заяви та розраховувати на новий вигідніший вже підхід до підтримки. А з першого жовтня коло розширюється. Право долучитися отримають пенсіонери з низькими пенсіями, особи, що досягли пенсійного віку, але не набули права на пенсію, і ширше коло одержувачів інших соціальних виплат, які офіційно визнаються малозабезпеченими. Іншими словами, держава робить крок до масштабнішого охоплення вже тепер. Кому потрібна опора тут і зараз? А це малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї, одинокі матері і діти, які залишилися без аліментів. Тепер про сам механізм обчислення. Базовий показник. Дивіться, друзі, чотири з половиною тисяч гривень – це ви вже чули.
Але тепер слухайте далі, як воно. Використовується на заявника. Це може бути голова родини або інша уповноважена особа, що подає заяву, а також на неповнолітню дитину чи особу з інвалідністю першої або другої групи. Для кожного іншого члена сім'ї застосовується сімдесят відсотків від базової величини, тобто три тисячі сто гривень. Фактичний розмір допомоги визначають як різницю між сумою цих баз на всіх членів родини та середньомісячним сукупним доходом сім'ї. У підсумку отримаєте конкретну суму, яку держава щомісяця доплачує, щоб підтягнути сімейний дохід до певного порогу. Це не абстракція, це чіткий алгоритм. Щоби процес був максимально зрозумілим, уявімо собі сім'ю з трьох осіб – чоловік, дружина та дитина. За прикладом, який уже озвучували фахівці, чоловік отримує сім тисяч гривень на руки, дружина вісімсот шістдесят гривень, допомога на дитину до трьох років рахується. А разом це сім тисяч вісімсот шістдесят гривень сімейного доходу. Якби вони оформлювали стару допомогу для малозабезпечених, то вийшло б приблизно чотириста гривень на місяць, майже нічого. А зараз дивіться, друзі, за новою базовою допомогою рахунок вже інший. чотири тисячі п'ятсот гривень на заявника. Чоловік. три тисячі сто гривень на дружину. Бо для інших членів береться сімдесят відсотків бази. чотири тисячі п'ятсот гривень на дитину. Складаємо все докупи. чотири тисячі п'ятсот плюс три тисячі сто і плюс чотири тисячі п'ятсот. Це дорівнює дванадцять тисяч сто гривень. Далі віднімаємо дохід родини сім тисяч вісімсот шістдесят гривень і отримуємо орієнтовано чотири тисячі двісті дев'яносто гривень справжньої допомоги. Раніше було чотириста гривень, тепер вже близько чотири тисячі двісті дев'яносто гривень. Відчуваєте, ця різниця є. Це не косметичне якесь таке підфарбування вже зараз бюджету, а реальна відчутна підтримка. Знаєте, треба й такі факти казати Якби якщо щось добре, то це треба і визнавати. Це допомога дві тисячі двадцять п'ять. Ще один реальний приклад – багатодітна мама з чоловіком, які виховують п'ятеро дітей. Будемо рахувати, вже подали документи, наприклад, і отримали нарахування близько п'ятнадцять тисяч гривень на місяць у межах цієї допомоги. Це ще раз підкреслює, що логіка база плюс кількість членів сім'ї мінус дохід працює в плюс саме тоді, коли сім'я має багато утриманців і невеликий офіційний дохід. У таких випадках ефект від програми найбільш вражаючий, адже держава фактично компенсує прірву між реальністю та потребами. Зараз багато про це вже говорять, друзі, я не кажу, що я це говорю перший, але я так само говорю це для тих, може хтось ще не чув. То зроблю таку для вас ще одну послугу, приділю цьому ще декілька хвилин. Важлива деталь. Родина самостійно вирішує, чи переходити на базову соціальну допомогу, чи залишитися на чинній виплаті, як малозабезпечені або за іншою програмою. Процедурно це виглядає так. Людина подає дві заяви до пенсійного фонду. Це може зробитись в сервісному центрі, а також є онлайн-варіант подачі там, де він буде вже доступний для вас. Перша заява. Щоб отримати розрахунок і зрозуміти конкретну суму, на яку можна розраховувати, якщо новий варіант невигідний, таке буває рідко, але теоретично це можливо, сім'я залишається на попередніх виплатах. У переважній більшості випадків, навпаки, нова сума більша, іноді в рази, і перехід має сенс. Варто підкреслити, не всі одержать допомогу, якщо їхній дохід значно перевищує поріг, який формально визначає малозабезпеченість. Тут немає чарівної кнопки. Якщо доходи високі, то ані стара допомога, ані базова просто не призначаються. Це можливо і справедливо. Саме тому програма адресна, вона для тих, чиї доходи об'єктивно низькі і підтверджені документально. І це підтвердив Пенсійний фонд України. Це чесний підхід, що фокусується на реальній бідності, а не на формальних просто заявах. Щодо строків виплати, дивіться, допомогу призначають на шість місяців із автоматичним продовженням за відсутності змін у складі сім'ї чи в майновому стані. Якщо, скажімо, зарплата різко зросте, або відбудуться інші вагомі позитивні зміни в доходах, то розмір допомоги перерахують у бік зменшення. Ну це логічно, бо програма покликана вирівнювати ситуацію, а не дублювати зайві надходження. Натомість, друзі, якщо нічого не змінюється, виплату подовжують автоматично. Механізм простий і зрозумілий. Окремий міф, який варто розвінчати – субсидія. Наприклад, на оплату комунальних послуг не зникає через те, що вам нарахували базову соціальну допомогу. Так, сума субсидії може бути перерахована, найчастіше зменшена, оскільки зріс сукупний дохід родини завдяки новій цій підтримці. Але сам факт отримання субсидії не скасовують, тому не треба боятися втратити субсидії, її просто переглянуть, зберігаючи право родини на цей інструмент, якщо ви і далі формально йому відповідаєте. Чому держава йде на такі значні видатки? Офіційно запевняють, усе пораховано. Йдеться про загальнодержавну програму, яка повинна широко працювати, а не бути пілотом на папері просто. Це означає, що видатки бюджету на нову базову соціальну допомогу закладені й мають на меті відчутно знизити соціальну напругу, поставивши на паузу вимивання людей за межу бідності. Інколи підвищення порівнюють із зростанням у кільканадцять разів. І для окремих випадків із сміхотворними попередніми сумами це справді так виглядає. Втім, коректніше говорити, підвищення може бути в рази, ну, залежно вже від складу сім'ї, її доходу та коефіцієнтів у формулі. Ще одна важлива порада, друзі. Якщо у вашому сервісному центрі або навіть у місцевому відділенні хтось каже, що нічого не працює, або почекайте, не здавайтеся, є офіційні роз'яснення та приклади вже нарахованих виплат. Якщо ви належите до тих чотирьох категорій з першого липня, або станете у переліку з першого жовтня, користуйтеся своїм правом, подавайте заяву. Проходьте розрахунок і оцінюйте реальну вигоду. Ваша інформативність – це ваша сила. Саме тут ми так і робимо. Один одного помагаємо проінформувати.
Далі кілька практичних ще таких от нюансів, друзі, і будемо закінчувати, які допоможуть ці нюанси правильно оцінити ситуацію. По-перше, базовий показник чотири тисячі п'ятсот гривень застосовується для заявника та для неповнолітньої дитини або особи з інвалідністю першої, другої групи. Пам'ятайте про це. Тобто для найуразливіших у родині. По-друге, для інших дорослих працездатних у сім'ї система бере сімдесят відсотків від бази, тобто три тисячі сто гривень. По-третє, весь сімейний дохід потрібно декларувати чесно. Сірі або неофіційні схеми можуть нашкодити лишень. Коли вам потрібен законний захід і стабільні виплати, а ви щось сказали нечесно, воно пошкодить, друзі. Правила прості, відвертість із державою у ваших інтересах получається, бо тоді ви не втратите право через формальні невідповідності. По-четверте, слід пам'ятати, якщо у вас уже є інша соціальна допомога, родина все одно може перерахувати варіанти. Новий механізм не забирає старі виплати автоматично, він дає альтернативу. Ви подаєте заяву, отримуєте розрахунок і лише тоді ухвалюєте рішення – залишитися на старому чи перейти на новий формат. Якщо нова сума менша, ніхто не змушує вас переходити. Якщо більша, ну логічно нею скористатися тоді. Тут усе залежить від вашої обізнаності і активності. А ми тут будемо один одному в цьому допомагати, повторююсь, з великим бажанням. Погляньмо тепер ще ширше на пенсійну реформу, яку планують впроваджувати вже цього року. Очільник профільного відомства заявив про рамку сто днів для запуску ключових змін. Про це ми вже говорили. Але дивіться, ідея полягає в тому, аби накопичувальна система запрацювала разом уже із солідарною, взаємодоповнюючи одна одну. Це не або-або, а і-і внески накопичують на індивідуальні вже рахунки. Водночас солідарна частина продовжує забезпечувати базовий рівень виплат нинішнім пенсіонерам. Для багатьох саме накопичення стане шансом не залежати виключно від солідарної системи вже в майбутньому. Це є накопичувальна пенсія, солідарна система.
Особливий акцент на громадянах шістдесят п'ять плюс. Ще на цьому трошки зупинимось. Навіть якщо у людини не вистачає стажу для звичайної пенсії, базова соціальна допомога стане тим мінімумом, який підніме її над межею бідності. Сьогодні ті, хто не має права на пенсію, часто змушені жити на мінімальні суми, яких не вистачає навіть на базові потреби. Нова логіка передбачає підтягування таких виплат до базової величини, забезпечуючи людську гідність у поважному віці. Це не про подарунки, а про соціальний контракт, де держава виконує свою роль у найважчий період життя людини, як воно і має бути, друзі. Що робити прямо зараз? Якщо ви або ваша сім'я належите до тих чотирьох категорій з першого липня, або потрапляєте до переліку, який долучать із першого жовтня, не відкладайте, зберіть документи, зверніться до пенсійного фонду, подайте дві заяви і отримайте офіційний розрахунок. Лише цифри на папері дадуть вам чітку відповідь, скільки саме держава може додати щомісяця. Якщо раптом вам скажуть «не знаю, не бачу, не чую», наполягайте на своєму праві, адже програма вже діє, і вона масштабується, і ви свого доб'єтеся, пам'ятайте це. Як то кажуть, хто стукає, тому відкриють. І наостанок, про очікування. Не варто плутати базову соціальну допомогу з універсальними виплатами, що однаково всім. Це інструмент адресний, прив'язаний до реальної потреби. У когось він дасть сотні гривень, у когось тисячі, а в окремих випадках це і десятки тисяч. У підсумковому щомісячному доході просто родини, коли йдеться про багатодітні домогосподарства з низькими заробітками. Суть у справедливому вирівнюванні можливостей, щоб діти мали мінімально необхідне, щоб батьки могли планувати місяць свій, а літні люди не залишалися на узбіччі. Підсумуємо ще раз по-діловому вже. Є база чотири тисячі п'ятсот гривень на заявника, дитину, особу з інвалідністю першої другої групи і сімдесят відсотків від бази три тисячі сто гривень на кожного іншого члена сім'ї. Складаємо ці величини, віднімаємо від них середньомісячний сукупний дохід і маємо щомісячну виплату. шість місяців – стандартний період із автопродовженням, якщо обставини не змінюються. Субсидія залишається, просто перераховується трошки.
Із першого липня старт для чотирьох категорій. Із першого жовтня розширення на пенсіонерів із низькими виплатами, людей пенсійного віку без права на пенсію та інші малозабезпечені групи. Паралельно готується пенсійна реформа з накопичувальною складовою, що працюватиме поруч із солідарною системою. Якщо зробити один крок, подати заяву, ви або підтвердите, що ваш нинішній формат уже оптимальний, або відкриєте двері до суттєво більшої суми щомісячно. От і все. У час, коли кожна гривня має зараз значення, цей крок вартий зусиль, друзі. Не відкладайте, адже кожен втрачений місяць – це втрачені ваші гроші, які могли б підтримати вашу родину саме зараз, тому вже варто над цим задуматися. Дякую вам за увагу. Надію, що ця інформація стане комусь дуже і дуже у пригоді. Бажаю вам всіх благ, новин багато. Будемо обговорювати, хто хоче, слідкуйте за каналом. А я вам зараз кажу на все добре і хай вам щастить.